Всім привіт! Ви мене, певно, не дуже привикли бачити в Майнкрафті, але тепер буде дуже часто про Майнкрафт. І вибачте за голос, бо я прихворіла. І сьогодні у нас відео буде 1 проти 10 і проти 100 ТНТ. Будемо їх взривати. Ну, приємного перегляду. Так, ой, вже скоро буде ніч, так що перше один ТНТ. Ой, вибачте. Зараз будемо його піджигати. Починаємо. Кладемо. Тепер так. Збираємось літати і хвилинку. Не судіть строго, бо я ще толком не знаю, як грати на ПК. Так. І ну, так, не дуже. Так. Тепер будемо робити 10. Так, 10 є. Думаю, буде не дуже такий великий. Ой, вибачаюсь. <laughs> О, ну так, не дуже великий. Тепер 100. І 100 готово. Так. Тепер відходимо трішки. Ну, це не дуже, але вже ліпше, ніж це за один. Це було за один. Стоп, чи ні? Ну, коротше, це було набагато ліпше, ніж за один і за 10. Ну, так у нас вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, то і якщо ви хочете, щоб я більше знімала про Майнкрафт, то пишіть в коментарях. Всім пока і до швидких зустрічей.